Вітаю, 4 жовтня, екватор робочого тижня. В ефірі Капрі NEWS. Сьогодні у студії працює Анастасія Бурковська, і ми починаємо. Незагоєні шрами війни: на Донеччині продовжується евакуація мирного населення.
Я сейчас реагирую даже на закрывание дверей в машине. Если у меня под окном остановилась машина и просто хлопнула дверь, у меня уже начинает это. Я не могу уже, я устала.
Компенсація за зруйноване житло. Мешканцям Покровська розповіли, як правильно оформити заяву.
Сьогодні присутні наші юристи, координатор приймальний юрист та представники з місцевої влади.
Працюватиме для всіх мешканців Донеччини. У Покровську відкрилося відділення гемодіалізу.
Зможемо надавати послуги населенню Торецької громади, Покровської громади та Донецької області в цілому.
Нікуди не подівся, але симптоми полегшали. Лікарі у Мирнограді продовжують фіксувати випадки захворювання на COVID-19.
Зараз трохи менше, є таке, як безсимптомне носійство. Буває таке, що людина звертається з іншою патологією, виявляється теж ковід.
Знищено майна на понад 3,5 мільярди гривень. На Донеччині ворог пошкодив понад 60 спортивних об'єктів.
В Донецькій області на сьогоднішній день ще 66 об'єктів мають руйнацію або пошкодження, або руйнування.
Не провокуйте пожежі в екосистемах. Рятувальники Покровська провели профілактичний рейд.
Найчастіше пожежі у природних екосистемах виникають у результаті людської недбалості та неуважності. Саме випалювання сухої трави та очерету може призвести до масштабних лісових пожеж.
Вони також хочуть тепла і уваги. 4 жовтня у світі відзначають День захисту тварин.
Корм выношу, даю, помогаю им, лечу тоже, будки им строю вместе с друзьями. Вообще люблю котов, собак, там, хомяков, крыс. Всех люблю животных.
Випуск починаємо з оперативного зведення поліції Донеччини про ситуацію в області.
На Донеччині поліцейські зафіксували наслідки російських атак. Поранено 7 мирних мешканців. За добу обстрілів зазнали 9 населених пунктів. Окупанти гатили з авіації, ЗРК С-300, РСЗВ «Ураган», «Смерч», «Град», артилерії, танків. Ворог 13 разів відкривав вогонь по житловому сектору. Під ударом перебували міста Авдіївка, Костянтинівка, Курахове, СМТ Очеретине, села Вишневе, Єлизаветівка, Іллінка, Шахтарське, Ясна Поляна. Пошкоджено 52 цивільних об'єкти, 26 житлових будинків, магазин, цех, господарча споруда, транспортні засоби, гаражі, ЛЕП. На Іллінівку росіяни скинули авіаційну бомбу ФАБ-500, поранили трьох цивільних осіб. Руйнувань зазнали шість багатоквартирних будинків і одна приватна оселя, магазин, сім транспортних засобів. Ракету С-300 ворог спрямував на Вишневе. Троє мирних жителів отримали поранення. Пошкоджено цех, гаражі, автомобілі. Внаслідок танкового обстрілу поранено людину в Авдіївці. З ураганів російські військові гатили по Шахтарському. Пошкоджено 11 приватних осель. Інформації щодо жертв серед цивільного населення не надходило. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Селидівська громада під прицілом окупантів. 3 жовтня близько 18:50 російська армія нанесла удар, ймовірно, із зенітно-ракетного комплексу С-300 по СМТ Вишневому Селидівської ТГ, а саме по території одного з приватних підприємств. На момент ворожої атаки у приміщенні перебували робітники, які щойно заступили у нічну зміну. Двоє чоловіків 27 і 33 років та 37-річна жінка отримали тілесні ушкодження. Їх терміново госпіталізовано до міської лікарні. Майже половина будівлі цеху зруйнована вщент. Понівечено та пошкоджено автомобілі, вантажні причепи, покрівля і ворота гаражів. Незагоєні шрами війни. На Донеччині продовжується евакуація мирного населення. З пасажирами одного із евакуаційних потягів поспілкувалася наша знімальна група. Прописка є, а житла більше немає. Саме так розпочинає свою розповідь мешканка Авдіївки Анетта. На потязі вона, як і інші мешканці Донеччини, вирушає в евакуацію. Наважитися покинути рідне місто було надзвичайно складно, та жінка каже, життя все ж таки дорожче, ніж зруйновані стіни.
Мы же понимаем, что риск для жизни, и сидеть я ж никак дом с собой не закрою, и снаряды руками не остановлю. Поэтому в любом случае нет, ну как тяжело? Тяжело сейчас, ты все время там мыслями. Вот, ну, молодые, что-то придумаем, будем как-то выживать, потому что жить пока не получается. Сердце вроде бы понимает, что хочется домой и что поедем, а ум говорит, что вряд ли. Поэтому такое двоякое, не могу пока сказать. Верю, конечно, что возможно, возможно, и вернемся, потому что, ну, как бы не все не вечно, и когда-то должно все закончиться. Вот, ну, надеюсь, конечно, на нашу победу скорейшую, и что все будет хорошо, и что мы все-таки вернемся домой, да.
Знаходитися під обстрілами та чути звуки вибухів щодня емоційно складно, кажуть люди. І все це відображається не тільки на їхньому психічному та емоційному здоров'ї, а й на фізичному.
Очень страшно мне, когда Слышу взрывы. Я сейчас реагирую даже на закрывание дверей в машине. Если у меня под окном остановилась машина и просто хлопнула дверь, у меня уже начинает это. Я не могу уже, я устала.
Стреляют довольно часто. Ну, сколько, я не могу вам сказать, но стреляют.
Особенно по ночам.
Что-то взрывается все время где-то.
Подпрыгивает. Стреляют ночами в основном. Гупает. Да. Тяжело, конечно. Ну, чего, инсульт заработал, левая сторона отказала.
Ну, потому что страшно, когда слышишь, когда стреляют. Страшно. Но я уже эвакуировалась еще раньше, просто я приезжала. Приезжала посмотреть квартиру, документы забрать. И опять возвращаюсь в Львовскую область.
У нас очень поменялось ну, психическое состояние, потому что из-за вот этих, ну, которые у нас уже в городе были прилеты, ну, она уже боится, допустим, о, говорит, мама, что там, вот что-то там то летит, что-то, ну, конечно. Ну, у нас и бессонницы были и так далее из-за вот этого всего. Хочется уже мира и спокойствия.
Під час евакуації допомогу людям надають працівники ДСНС.
Щоденно курсує поїзд до міста Львова та раз на 8 днів по парним датам поїзд курсує з розміщенням мешканців Донецької області до Житомирської області. Саму евакуацію організовують місцеві органи влади. Рятувальники щоденно надають допомогу при розміщенні пасажирів до евакуаційного поїзду.
Всі люди, які покидають Донецьку область, сподіваються та вірять всім серцем, що вже скоро настане перемога і вони зможуть повернутися у свої рідні міста. Тим же, хто тільки планує виїхати у більш безпечні регіони, необхідно зареєструватися за телефонами 098 89 03 318 або 066 28 56 290. Пам'ятайте, евакуація рятує життя. Непоправна втрата для Курахівської громади. 1 жовтня загинув мешканець Курахівської громади Васютін Руслан, 2002 року народження. Вічна пам'ять і слава українському воїну. Компенсація за зруйноване житло. Мешканцям Покровська розповіли, як правильно оформити заяву. Усі подробиці дивіться далі. Що робити, аби отримати компенсацію за зруйноване та пошкоджене внаслідок обстрілу житло? Це питання турбує кожного мешканця країни, що через російські ракети залишився без даху над головою. Юристи кажуть, багато мешканців роблять одні ж і ті помилки та неправильно оформлюють заяву на компенсацію. Тож для мешканців Покровської громади вчергове був організований захід на тему компенсації за зруйноване житло, хто може отримати і як подати заяву.
Знову зібрали людей, щоб проконсультувати по поводу програми єВідновлення.
Як зареєструватись, що робити, що не треба робити, щоб отримати гроші на компенсацію.
Більшість мешканців на консультацію завітали вперше. Питання схожі: чи призначається компенсація після ремонту, як правильно подати заявку і безліч інших.
Я хочу узнать, например, вот у меня вышибла дверь, я поставила свои двери. Будет ли это возмещение или нет?
Короче говоря, у меня в спальне все, ничего не осталось. Ни кровати, ни шкафа, ни телевизора, у меня все разбило. Мне это не посчитали. Мне только посчитали окна, двери.
Ну, и меня так само.
Выяснить это, как подать правильно заявление о разрушенном жилье.
У меня сын на фронте, и я вместо него о разрушенном четвертом доме на Солнечном. Детки получили помощь, получили. А теперь вопрос о жилье.
Пан Артем каже, сам опинився у тій ситуації, коли через російські обстріли залишився без вікон у квартирі. Тому допомогти мешканцям розібратися у цьому вважає своїм обов'язком.
Хто не може отримати? Люди, які не мають права власності на це домоволодіння чи квартиру. Це ті люди, які не зареєстрували дане домоволодіння та квартиру в реєстрі після 2013 року.
Отримати компенсацію буде важче, якщо ремонт вже зроблений, а фото чи відеофіксація руйнувань відсутня.
Це можливо зробити, але якщо вони зробили ремонт, ніяк не зафіксували руйнування, то це неможливо.
Наразі розглядається питання, розробляється, як зробити механізм відшкодування витрат за пошкоджене майно. Тобто люди не чекають, коли їм прийдуть і зроблять, вони вже самі зробили і вони зможуть, ну, може, через місяць вже ця функція запрацює в дії, що ви зможете податися, що ось я витратила, ось у мене було, і ось, будь ласка, поверніть мені кошти.
Аби зареєструвати заяву на відшкодування коштів за зруйноване чи пошкоджене житло, необхідно усі документи внести до реєстру нерухомого майна.
Якщо вони до 2013 року, то в реєстрі документів немає, і ви не зможете податися в Дію, бо Дія не може підтягнути ваше нерухоме майно.
Аби внести документи до реєстру, необхідно звернутися до ЦНАПу.
Звернутися до державного реєстратора, і вона внесе документи вже в новий реєстр, який функціонує з 2013 року. У нас можуть звернутися тільки Покровська громада, тому ми працюємо, це про реєстр пошкодженого майна, і тільки з ними працюємо. З інших громад звертаються, ми можемо допомогти, але тільки Допомогти подати повідомлення, наприклад, це все, що ми можемо для них зробити.
Розмір компенсації залежить від масштабів руйнувань та площі домогосподарства, кажуть фахівці. Отримати кошти постраждалі мешканці можуть приблизно через місяць після подання заяви.
Протягом місяця комісія виїжджає, складає акт обстеження, складає чек-лист, який передбачений постановою. Ми не самі придумуємо, що вам можна написати, що не можна. Якщо цієї позиції по ремонту немає в чек-листі, то ми вам її не напишемо. Не тому, що ми не хочемо, а тому, що в нас її нема і ми її не підтягнемо.
Після завершення заходу покровчани також мали можливість задати питання юристу приймальні Української гельсінської спілки з прав людини, працівникам ЦНАПу та житлово-комунального відділу міста Покровськ та отримати відповіді на особисті питання. З початку року поліція Покровська опрацювала понад 500 повідомлень про домашнє насильство. У цьому році співробітники Покровського районного управління поліції склали відносно домашніх агресорів 142 адміністративних протоколи за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення та винесли 104 термінових заборонних приписів стосовно кривдників. Працюватиме для усіх мешканців Донеччини. У Покровську відкрилося відділення гемодіалізу.
У Покровську на базі третього ковідного відділення було відкрито відділення гемодіалізу. Обладнання, яке було закуплено якраз напередодні повномасштабного вторгнення, надала Торецька міська військова адміністрація.
Було прийнято спільне рішення розмістити обладнання, яке було евакуйовано з Торецька, бо тому що це обладнання надсучасне, воно перед активною фазою бойових дій було придбано. У нас і використовувалося. І відповідно ми перемістили сюди це обладнання.
Загалом лише у Покровській громаді 31 людина потребує гемодіалізу. Раніше за цією процедурою їм доводилось їздити до Краматорська. Наразі ж у відділенні працює 10 апаратів штучної нирки.
Всі апарати з 10 вже задіяні у роботі. У відділенні можна отримати послугу замісної ниркової терапії методом програмного гемодіалізу для хворих на хронічну ниркову недостатність. Також у відділенні можна отримати допомогу, можуть отримати хворі на гостре пошкодження нирок, тобто гостра ниркова недостатність. Процедура проводиться на апаратах Artis Physio Plus. Це апарати від світового виробника компанії Baxter, це американська корпорація.
За кошти покровського бюджету для відділення гемодіалізу було встановлено систему з очищення води. Також планується облаштувати додаткові свердловини. Пройти процедуру гемодіалізу зможуть не тільки мешканці Покровська чи Торецька, а й усієї Донеччини.
Нікуди не подівся, але симптоми полегшали. Лікарі у Мирнограді продовжують фіксувати випадки захворювання на COVID-19.
З 1 липня 2023 року по всій території України був скасований карантин, який встановлювали з метою запобігання поширенню гострої респіраторної хвороби COVID-19. Проте, на жаль, це не означає, що захворювання покинуло нашу країну. Як зазначають спеціалісти інфекційної лікарні міста Мирноград, хоч форми перебігу хвороби і значно полегшали, люди й надалі хворіють на ковід.
На період літа, весни трошки захворювання знизилось, але він нікуди повністю не пішов від нас, і коли починаються холоди, захворюваність підвищується. Стосовно перебігу захворювання, зараз ця хвиля ковіду і останні хвилі вони трошки легше протікають, ніж ті, що самі перші були, але все одно є групи ризику по важкому перебігу. Це в першу чергу літні люди, у яких є важка супутня патологія.
Маленькі діти та люди середнього віку без хронічних захворювань переносять ковід значно легше.
У нас на відділення десь приблизно 6 випадків захворювання на ковід. Зараз трохи менше, є таке, як безсимптомне носійство. Буває таке, що людина звертається з іншою патологією, виявляється теж ковід. Часто чи не часто, переважна більшість все ж через первинну ланку проходить, в стаціонар вже потрапляють ті, в кого розвивається пневмонія, або якісь ускладнення.
За словами лікарки, виявити, що у вас саме ковід, можна лише за допомогою спеціалізованого тесту.
Нежить, це лихоманка, може бути невисока 37, там 37,5, може бути висока 38, 39, може бути кашель. В деяких людей буває так, що пропадає нюх, там смак, але не дуже часто таке буває. Може бути задишка. Якщо це вже більш трошки важкий перебіг, то може приєднатися задишка, може бути лихоманка вище. Але дізнатися, що це саме ковід, можна або по цитотесту, або по РНК вірусу, або по антитілам.
Станом на сьогодні вакцинація від COVID-19 не обов'язкова, але є рекомендованою.
Вакцини від ковіду доступні, всі вакцини робляться через сімейних лікарів, через первинну ланку. Якщо людина має бажання, вона може звернутися до сімейного лікаря, і вони пропонують, які є в місті вакцини, і можна щепитися.
Щепитися треба, якщо не щеплені, якщо щеплені, робити бустерну дозу. Особливо це стосується груп ризику, це люди похилого віку, це люди з важкою супутньою патологією, тому що вони є група ризику по важкому перебігу ковіду. Тому щепитися ми рекомендуємо і за бажанням вакцини є.
Тож, аби вберегтися від захворювання на COVID-19, дотримуйтеся елементарних правил особистої гігієни. Ретельно мийте руки, користуйтеся антисептиком та за можливістю уникайте місць масового скупчення людей. Бережіть себе та будьте здорові!
У Покровській громаді триває залучення безробітних до суспільно корисних робіт. Лише у поточному році до лав армії відновлення в нашому регіоні стало 287 людей. Одним з найбільш затребуваних у Покровській громаді видів робіт є розвантаження та пакування гуманітарної допомоги. На період суспільно-корисних робіт з безробітним укладається строковий трудовий договір, а оплата праці у розмірі не нижче мінімальної зарплати проводиться із джерел фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Знищено майна на понад 3,5 мільярди гривень на Донеччині. Ворог пошкодив понад 60 спортивних об'єктів. До повномасштабного вторгнення ворога на територію України у Донецькій області реалізовувалося безліч проєктів, спрямованих на виховання сильної, здорової молоді. Забезпечувались умови для всебічного розвитку дітей. Зокрема, багато зусиль було спрямовано на розбудову спортивної інфраструктури. Нові сучасні об'єкти з'являлися з року в рік у різних куточках Донеччини. На превеликий жаль, велика їх кількість внаслідок війни була зруйнована та пошкоджена.
По Україні більше 300 спортивних об'єктів зруйновано. Найбільше руйнації зазнали спортивні споруди в Донецькій області. На сьогоднішній день ще 66 об'єктів мають руйнацію або пошкодження, або руйнування.
Більш за все від дій окупантів постраждали спортивні об'єкти у Маріуполі.
Це щойно збудований, відреконструйований плавальний басейн «Нептун», велике будівництво, він відповідав вимогам проведення міжнародних змагань не менше, ніж 5 олімпійських видів спорту. На жаль, ті світлини, які ми бачили, вона суттєво пошкоджена. Є легкоатлетичний манеж Маріуполя, спортивні комплекси інші,
У Бахмуті ситуація також невтішна. Багато об'єктів комунальної власності були просто знищені.
центр спортивної медицини, об'єкти спортивного коледжа, де велось будівництво учбового корпусу, стадіона, гуртожитка, там руйнування цих об'єктів. Це Оздоровчий комплекс «Вогник», на якому розташовувався комунальний заклад, Олімпійська база, яка входила до постанови Кабінету міністрів, стадіон «Металург».
Було зруйновано й сучасний велокомплекс зі спеціалізованою трасою BMX у Лимані, спорудження якого було завершено у вересні 2021 року. На жаль, там так і не встигли провести жодного змагання.
Що стосовно інших закладів, хочу зазначити, що зруйновано 14 стадіонів, 11 спортивних комплексів для дитячо-юнацьких спортивних школ, 2 плавательних басейна, дві льодових арени.
За словами Володимира Мицика, з Донеччини вдалося вивезти 85% майна спортивних закладів обласного підпорядкування. Проте, за попередніми даними, збитки, які були завдані ворогом по спортивним об'єктам Донеччини, сягають більше ніж 3,5 мільярда гривень. Не провокуй пожежі в екосистемах. Рятувальники Покровська провели профілактичний рейд. Про штрафи, відповідальність та наслідки дивимося далі.
Попри те, що на дворі вже осінь, пожежонебезпечний період ще досі триває. А це означає, що природні екосистеми вразливі до вогню. Суха рослинність може спалахнути від найменшої іскри, а пожежа за лічені хвилини пошириться на велику площу, знищуючи все на своєму шляху. Аби попередити пожежі в екосистемах, рятувальники проводять профілактичні рейди.
Не використовуйте для розпалювання багаття легкозаймисті речовини. Не залишайте вогнище без нагляду та обов'язково, коли йдете додому, загасіть його. Не спалюйте суху траву, це за собою тягне адміністративну відповідальність. Ось я вам вручаю листівочку, ви вдома ще раз ознайомтесь.
Ага, дякую.
А якщо ви побачите пожежу, от як ось тут була, обов'язково дзвоніть 101.
Добре. Добре.
Рятувальники кажуть, переважна кількість займань трапляється через легковажність громадян, котрі не зважають на чисельні застереження і продовжують наводити лад на своїх земельних ділянках та прилеглих територіях шляхом випалення сухостою.
Найчастіше пожежі у природних екосистемах виникають в результаті людської недбалості та неуважності. Саме випалювання сухої трави та очерету може призвести до масштабних лісових пожеж, завдати непомірних збитків природі. Трагічними наслідками можуть бути і для самих людей. Вогонь з відкритої території перекидається і на присадибні ділянки та будинки.
Юні мешканці Покровська намагаються самі дотримуватись безпечних правил, аби не завдавати шкоди довкіллю, та радять і іншим це робити.
Попереджати людей, які розпалюють багаття, що треба, коли вони збираються йти додому, казати, щоб вони тушили багаття, щоб вони Не залишали іскр, не кидали окурки.
Пані Олена зазначає, наразі більше часу проводить вдома, займається онуками. Але коли десь спостерігає пожежу, дуже хвилюється, бо знищується все живе.
Не розрішаємо ні спички брати, ні этот. І дивимося у себе в дворі обов'язково.
Пан Олександр каже, останнім часом пожежі почастішали і дотримання правил безпеки є дуже важливим, тож пообіцяв нагадати про правила усім своїм знайомим.
Обязательно не тільки супругу, а і всіх своїх знайомих, щоб не палили і соблюдали техніку безпечності. Тому що тут на городах два рази вже приїжджали, тушили. Ось недавно, а потім перед цим за 2 неділі теж підпалили у бабушек городи, а воно горить.
Рятувальники нагадують, що порушників пожежної безпеки можуть притягнути до адміністративної відповідальності. З паліїв стягуватимуть штраф від 3 до 6 тисяч гривень.
Вони також хочуть тепла і уваги. 4 жовтня у світі відзначають День захисту тварин.
Щорічно 4 жовтня в усьому світі відзначається День захисту тварин. У цей день проводяться інформаційні заходи та акції, які привертають увагу до проблеми вимирання тварин від дій людини. Під час війни ця дата особливо важлива, адже наші менші брати теж потерпають від бойових дій.
Ми в відповіді за тих, кого приручили. Саме із-за цього, раз ми з ними, вони з нами, то коли дозволяє час і можливості, це треба робити. Єдине, що да, неможливо, на жаль, усіх врятувати, на це просто не стане часу, але намагатися треба.
Головний лікар клініки розповідає про жахливі травмування та поранення, з якими до його установи привозили тварин.
Кіт був прострелений кулею, доля легень з однієї сторони була прошита, печінка, жовчний, брижейка, і з іншої сторони наскрізь пройшло і теж зацепило долю легенів. Ну і незважаючи на всю цю політравму, кіт досить добре переніс операцію.
Одні тварини гинуть від ворожих обстрілів, інші втрачають дім і господарів, хтось просто намагається вижити на вулиці. Але українці не залишають у біді чотирилапих друзів. Вони їх рятують від війни, голоду та холоду, допомагають усім, чим можуть.
Мы приехали в этот город и жили на съемной квартире. Кошка привела котят. Их там было пятеро, мы одного взяли. Вырос очень <laughs> такой большой, как сказали ветеринары, почти мейкун. Ну, мы его называем мейкун по-покровски. А вот буквально На прошлой неделе еще одного котенка подобрали, но он, конечно, был с большими повреждениями. Но как? По-другому нельзя. Нашим братья меньшие, их надо оберегать. Верим, что только добро и забота о ближних людях может спасти этот мир.
Покровчани розуміють, що допомога братам нашим меншим – невід'ємна частина життя, тому кожен робить свою маленьку справу.
Я вообще, когда иногда вижу там бездомных кошек и бездомных собак, мне очень жалко и хочется забрать побыстрее домой, чтобы они не жили вот это вот на улице. Лучше дома, чем на улице.
Всем помогаем обязательно, а как же? И голубей вот женщина кормит, так что всех кормим, всем помогаем.
Ну, у нас на работе вот это всегда подбрасывают нам маленьких котенков вот это. Подкармливаем, конечно, каждый день почти это.
Корм выношу, даю. Помогаю им, лечу тоже. Будки им строю вместе с друзьями. Вообще люблю котов, собак, там, хомяков, крыс. Всех люблю животных.
День захисту тварин – це привід нагадати людям про їхню відповідальність, підвищити свідомість суспільства щодо необхідності захисту тварин. Тож давайте не забувати про те, що ми одна велика сім'я на маленькій планеті, і допомагаючи чотирилапим друзям, ми допомагаємо собі.
Що стосується погоди, то завтра, 5 жовтня, у Покровському районі пануватиме мінлива погода. Вранці, можливо, пройде дрібний дощ, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Більше опадів не очікується. Температура повітря сягатиме до плюс 20 градусів тепла вдень, а вночі до 10 градусів вище нуля. Наразі це всі новини на сьогодні. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та на все добре.